Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні робимо наш традиційний розклад на щодень для України і будемо дивитись період з 9 до 15 грудня. Що для України важливого сьогодні відкриють нам карти Таро. Різні чотири колоди також підібрав. Зараз з вами і довідаємось. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, також телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також дякую тим, хто поширює відео, хто підписується на мій YouTube канал, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Ну що ж, давайте дивитись загальна характеристика тижня. Перша карта, яка називається «Проекції». Дуже цікава карта і цікава вона тим, щоб головне, кажуть, не переборщити і не додумати того, чого нема, не було і не буде, а жити в правильних реальностях і не дивитися, не вишукувати між рядками якийсь прихований сенс. Сьогодні мені ця карта про це. Друга в нас карта, загальна характеристика тижня. Народження чогось теж нового, важливого. І тут у нас карта імператриця. Колись, вже давніше, в інших прогнозах я казав, коли ця карта з'являлася, як народження нашої перемоги. Так? Виношуємо, виношуємо, рано чи пізно народження тої перемоги. Дай Бог, щоб так і відбулося, щоб відбулася припинка війни. От. І взагалі імператриця – це про допомогу, це про період благополуччя, процвітання, про ті також важливі рішення, які до цього ведуть від помічників України, покровителів України і так далі. Ну, непогана карта, дійсності непогана. Давайте дивимося по третій колоді, що. Карта таких роздумів. Не все ще теж вирішено. Не все ще теж вирішено. Називається «Очікуємо далі», набираємось терпіння. Але ще до певних вирішень питань ми вже ближче. Отак іде по енергії. Ну, але по загрозах, на жаль, дорогесенькі мої, загрози є. Тут, по цій колоді, аркан башні. Тому сказати, що тиждень цілком повністю буде спокійний, цілком повністю буде без атак, без обстрілів, ні, на жаль, вас знову ж таки не потішу. Як мінімум, у нас ще до 15 числа триває так званий ретроградний Меркурій, коли я наголошував, що в такі періоди нечисть по-особливому може бути активна. По-друге, ворог, який, на жаль, але поки що не планує ні зупинятись по лінії фронту, ні зупинятись в своїх обстрілах України і українських міст. І дай Бог, все-таки нарешті зберуться вже щоб зробити цей прогноз, який я вам обіцяв на грудень 24-го року по регіонах гарячих точках. От, але і так без цього, бачите, карта підтверджує, і я про це в інших ефірах говорив, що загрози ще є. І немає зараз, на жаль, повністю безпечного місця на території України. Тому вкотре карта закликає, і я наголошую, зважайте на свої внутрішні підказки і на сигнали повітряної тривоги. Не нехтуйте їх, і коли ви чуєте щось недобре, то як мінімум подбайте про якесь, але безпечне укриття, наскільки це можливо. Понеділок. Щось нам дають. Туз пентаклів. Такий карта дару, дарунка, карта рука допомоги, підтримка і карта такої твердої, чітко визначеної домовленості, запуск її в дію. Ну, я кажу, ми ще якби Україна на крок ближче до основних домовленостей. Тобто все рівно ті процеси відбуваються. От я сьогодні записую прогноз, це в нас 7 числа, в суботу. І, власне, сьогодні теж відбувалась значима зустріч Зеленський, Макрон і Трамп. Знаєте такі новини, так? До речі, про це треба зробити окремий прогноз. Далі у нас карта, яка називається Десятка кубків, Дев'ятка кубків, перепрошую. Тут вона карта прибутку або карта щастя. От в Україну має прибути вкотре те, що ми очікуємо. Ще раз кажу, дар, подарунок, щось хороше, щось добре. В плані загроз енергія жертв є. І з іншої сторони, ця карта ще говорить, це аркан повішений. Треба нове бачення ситуації, треба нові, якісь, скажуть, перестановки, нові кадри, нові люди, нові стратегії для подолання ворога. І теж тут, бачите, як дають щось, шестірка пентаклів. Просіть і буде вам дано. Ну, просимо, хай буде дано побільше, пошвидше тої допомоги для перемоги, щоб Україна дійсності, як багато хто заявляє, могла говорити з Росією з позиції сили, а не з позиції вигідних для Росії умов, так? Мають бути виключно вигідні для України умови. Над цим і далі молимось, працюємо. Давайте дивитись вівторок. Аркан справедливості.
Вкотре про важливі і, дай Боже, справедливі рішення, а також як підписання якихось документів. І теж, як от, знаєте, коли йде додаткова така точка для України, чи фінансування, чи ще якоїсь підтримки, чи може з тих, як багато говорилось раніше, заморожених десь там в інших країнах російських активів в Україні мають прийти допомога. Тут карта сили боротьби. Боротьба продовжується. Нові зустрічі, нові відкриття, нові якісь такі, навіть не переговори, а перемовини, тобто про щось. І йде як від зміни загального оновленого світового порядку. І тут карта Верховна Жриця перевернута. Навіть певні таємниці стануть явними. Бачите, щось зараз по енергії все-таки формується, що от викристалізовується, виводиться оця от лінія, яка нарешті може в 25-му році призвести до реалізації, щоб війна завершилась. Ну так от. І оце, рахуйте, йде з листопада, особливо середини листопада, грудень. Ну, я думаю, що енергія січня до половини точно воно так затягує. Середа. Рицар кубків. Теж якісь важливі новини з дороги. Важливі новини, важлива підтримка про матеріалізацію ідей, про матеріалізацію запитів наших. Вкотре аркан Монах-відлюдник наголошує, що багато є речей, з якими самі маємо далі навчитись справлятися. Навіть те саме військове, воєнне виробництво має бути і далі в розвитку. І дев'ятий аркан – це про духовний ріст розвиток і необхідність його й надалі. Активно кожен з нас має це робити. І колесо фортуни. З однієї сторони, день як загрози певні фатомні, бо карта гостра, тобто в понеділок є карта пов'язана з загрозою можливих жертв, середа з картою теж мечами і колесо фортуни як фатомність, а з іншої сторони фортуна як щасливий випадок, зміна циклу і вкотре те, що ворог не очікує, якийсь такий хід вигідний для України, що по ворогу б'є. В тому числі це можуть бути і потужні обстріли вкотре по території Росії. Далі у нас четвер. Теж карта нових горизонтів, нових горизонтів, нових ініціатив, підтримка теж в якихось таких нових союзах, нова дипломатія, чомусь навіть таке слово йде. Тут у нас колесо фортуни. В середу було по іншій колоді колесо фортуни, в четвер тут вже по іншій колоді колесо фортуни. Постійна зміна циклу. При тому зауважую, що ці аркани випадають в прямих позиціях. Тобто для України це якраз можливість вже нарешті змінити цикл з гіршого в кращий.
Карта врожаю. Карта тут добра теж тим, що вона дає підказку про можливість ще щось отримати. Те, що обіцяно, навіть якийсь приємний бонус неочікуваний в плані допомоги, в плані врожаю, в плані підтримки. Ну і тут теж карта в нас йде, пов'язана з технічною стороною, збройною, технологічною, фінансовою, матеріальною. І якесь щось пов'язано, що на рівні теж важливих економічно прийнятих рішень. Також, до речі, є продовження по змінах серед різних чиновницьких місць, посад в різних містах, в самому Києві, тобто ці такі якісь внутрішні також чиновницькі зміни, керівні зміни. Зараз, бачите, теж дедалі більше мови в медіа про те, що таки в 25-му році цілком повністю, можливо, і будуть вибори. І оце дуже багато про це мови. І навіть мова була про те, що а може вже й з 7 лютого і не продовжить більше воєнний стан. Ну, про це будемо дивитись теж в окремих прогнозах. Як бачите, тем назбиралось багатенько. І про це треба подивитись, і про зустріч от Зеленський, Макрон, Трамп, і про ці ракети нові теж. Пекло, пекло, як їх назвали вже так, пекло для ворога. Далі у нас п'ятниця. П'ятниця теж десь з картою сили, але й по загрозах день гострий. Зараз маємо понеділок, середа, п'ятниця. Тут теж карта радості перевернута. І такі ситуації, які от ще йде чомусь в другій половині тижня, те, що пов'язано з загрозою від стихії води. Тут кубки теж йдуть. Угу. Ну так, і двійка пентаклів перевернута. По загрозах п'ятниця теж випадає доволі гострий день. І дуже бути уважними, обережними. І те, що стосується, власне, тут навіть така енергія ультиматума. Ультиматум для України, вимоги якісь нові для України, що йде далі як для роздумів, і вкотре не дуже якби і добрі ультиматуми, так? Але карта мінлива, тобто це те, що вкотре може змінюватись. Субота. Тоже карта йде в нас попереджувальний аркан повішаний. Хоче досягнути цілі, треба чимось жертвувати, інакше жертвуйте ціллю. Але і по загрозах карта жертв, бачите, двійка мечів тут випадає. Правильний вибір через правильні оці от якісь компроміси. От там, де п'ятниця як енергія ультиматуму, а в суботу от подумайте, що як вам говорити. І тут карта шизофренії, така от Важко щось нормальне сообразити, придумати. І тут сімірка жезлів перевернута. От така, знаєте, як 2 дні, такі теж загрози підвищені, такі якісь глухі кути, з яких, от кажуть, ще щось таке ставлять, якісь умови, які некомфортні, недобрі, невигідні. Але ще раз кажу, вихід є, бо карти мінливі. Но по загрозах, що п'ятниця, що субота, дні особливо йдуть з небезпеками. Хай гірші сценарії нейтралізовуються, але попередження є. Ну і неділя. Теж у нас тут п'ятірка мечів, карта боротьби, карта супротиву, карта, теж, бачите, така намальована бійня, бійка. Тут карта владарювання. Чомусь згадалася ця фраза «розділяй і владарюй». Звідки тут ця фраза? Нагадайте мені, напишіть в коментарях. І що, яке вона має значення? Чомусь вона згадалася. Ну, взагалі, двійка жезлів – це теж так, якби новий шлях. От навіть там десь перед тим п'ятниця, субота йде з якимось ультиматумом, як глухий кут, от заганяння в якісь такі не дуже для України приємні рамки. А далі от знову йде як повернення до реалізації наших бажань з можливістю нового шляху вирішення питань, як виборем, відстоїмо ту можливість. І тут колісниця. І все рівно йде погодження. Оте, за що, знову ж таки, неодноразово просимо, погодження для України вигідних умов, щоб війна завершилась. В нових спілках, коопераціях, домовленостях. Ну так, якось під неділя трохи енергія вирівнюється, але вкотре по загрозах, особливо друга половина вже неділі, і особливо теж йде ніч з неділі вже на понеділок, той, що буде там наступне 16, теж з енергією знак оклику, небезпеки чи підвищені масовані ракетні удари. Ну, ось такі у нас сьогодні прогнози. Пишіть ваші коментарі. Хто, можливо, складає прогнози, в тому числі в коментарях. Діліться, що вам як де по відчуттях. Почуємось з вами в наступних відео, прогнозуваннях. Приєднуйтесь до енергопрактик. Чим більше нас в молитві, тим вона сильніша. Зараз вона відбувається кожного дня о 21:30, 21:40 я вже є в прямих ефірах. Міцно всіх обіймаю. Хай гірше сьогодні сказане нейтралізовується, а краще максимально реалізовується. Бережіть себе, почуємось.